Дидактична гра «Четвертий зайвий». Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ну що, починаємо? Дітки, подивіться уважно на зображені малюнки. Вам необхідно вибрати зайвий предмет. Ну що ж, я сподіваюся, ви здогадалися, що зайвий тут ананас. А як ви гадаєте, що зайве тут? Так, зайва малина. Наступне зображення. Ну що, дітки, ви здогадались, що тут зайве? Так, зайвий тут перець, оскільки всі решта овочі зеленого кольору. А що зайве тут? Так, це цибуля, оскільки на інших малюнках зображені різні види капусти. А що зайве тут? Так, це баклажан, оскільки всі інші продукти мають круглу форму. Ну що ж, дітки, ви гарно впорались з завданням. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До наступних зустрічей!